Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які об'єднують українців, прагненні побудувати українську самостійну державу. Чесно кажучи, у нас сьогодні понеділок і у нас, ну, чесно кажучи, понеділок, так, робочий день. Я подумав, провести стрім чи ні зранку. Встав вранці, подумав, подумав і вирішив, давай я проведу стрім. Проведу стрім, тому що, на превеликий жаль, все, про що ми говоримо раніше, і говорили раніше у наших стрімах, прямих стрімах «Українські сокиряни», воно збувається. На превеликий жаль. І про це мені вже написали мої підписники і дали ідею сьогоднішнього стріму. На превеликий жаль, два дня, два дні назад ми проводили в п'ятницю, так, в п'ятницю ввечері я проводив стрім про те, що Путін наказав захопити Одесу, а потім піти на Балкани. І е, наші люди, українці, деякі написали, ну, куди Путін на Балкани, та через Румунію, та Путін Одесу захопить, це нереально. Я завжди казав, що потрібно дивитися на речі. Добрий вечір, пан Олександр з Миколаєва. Добрий вечір, Саша. Добрий вечір, рідний. Я завжди казав, що потрібно дивитися на Путіна як на людину, яка підвищує ставки на межі можливо. От чому фюрер Путін править Росією, е, не знаю скільки, двадцять з чим-то років він править Росією. Ніхто ж не задумується. Почитайте історію російських царів, скільки вони правили. І як ці царі закінчили. Їх убивали свої, навіть свої діти в історії. Не буду там говорити, царя Олександра, по-моєму, вбив, вбив свій син, так? Змовники, заколоти, і це все ж рідня, сини вбивали, да? А Путіна ніхто ж не може скинути з трону. Ну от скільки раз хотіли Путіна скидати з трону, скільки, скільки, а Путін тримає отак Росію в єжових рукавицях, да, по-російськи. Питання чому? Тому що в нього школа ка ге бе ес ес ер. Раз. А тоді в ка ге бе ес ес ер дурнів не тримали. Друге, він завжди дивиться наперед. Ну, якось от хочу я розігнати і сам розігнатися в важкий фронтовий понеділок. Хто у нас? Доброго ранку, доброго ранку, рідні мої.
В Китаї обід. Ну от, буду їсти і вас дивитися, пане Андрій, пане Андрій з Китаю. Мені дуже приємно, що ви їсте в Китаї. Що їсте? Китайську лапшу з м'ясом? Скажіть, будь ласка, бо я ще думаю, що поїсти і чим котів кормити. Ну, якось так. Так от, мої дорогі рідні, а те, що ми, про що ми говорили в п'ятницю ввечері, те, що ми думали, воно і, воно і робиться, на превеликий жаль. Учора я одним з перших зразу після е, того, як побачив, е, як горить вертоліт Мі вісім, а було здійснено напад на військову частину в Придністров'ї, начебто дрон, начебто дрон скинув вибухівку на вертоліт Мі вісім, який стояв на площадці, така акуратна площадочка, да, в військовій частині е, в Придністров'ї, російській військовій частині, підкреслюю, поблизу міста Тирасполь. І про що це може говорити? От маленька така подія, да? Маленька подія. Невідомий дрон скидає вибухівку на російський, підкреслюю, на російський, не на Придністровських збройних сил, а на російський військовий вертоліт в російській військовій частині поблизу міста Тирасполь. Про що це говорить? Про те, що правильно, Путін дав наказ захопити Одесу. Путін дав наказ захопити Молдову. Путін дав наказ через Молдову іти через Румунію, пробиватися на Балкани, робити Балканську війну. І про це, на превеликий жаль, мало хто думає. Чому мало хто думає? Ну, тому що, на превеликий жаль, для того, щоб Росію перемогти, треба потрібно її передумати. Я це вже мільйон раз казав і буду мільйон раз говорити. У нас думати ніхто не хоче. У нас закидають шапками. Придністров'я там мало російських військ, Придністров'я ми, ми там просто за день-два все візьмемо і, і український прапор в Тирасполі поставимо. Ну, на превеликий жаль, це не так. На превеликий жаль, знову Федеральна служба безпеки по наказу фюрера Путіна е, зробила провокацію в Тирасполі, тому що ніякий дрон, наприклад, український військовий, я просто не вірю, що український військовий дрон чи інший невідомий дрон залітає в Тирасполь і бомбить старенький вертоліт Мі вісім, який стоїть на приколі з вісімдесятих років минулого століття. Той старенький вертоліт Мі вісім може хіба перевозити контрабандний спирт і нелегалів через Дністер чи молдовські цигарки, так? Більше він ні на що не здатний.
І для чого йому комусь було бомбити? Для чого дрону треба було на нього скидати? І так ясно, що це провокація Еф Ес Бе Росії е, на, по наказу фюрера Путіна, щоб дестабілізувати обстановку. А ми ще раз говоримо, що Путін завжди і Російська імперія сидить на тому, що постійно треба десь дестабілізувати обстановку, щоб було неспокійно. От тільки всі заспокоїлися, подумали, ну все, начебто в Придністров'ї був той, як би кажучи, з'їзд народних депутатів Придністров'я, начебто правильно, а начебто вони ж прийняли рішення про допомогу від Росії. Начебто вони ж прийняли рішення, щоб Росія допомогла, тому що Кишинів їх давить економічно і загрожує начебто військовою агресією. От вам, будь ласка, невідомий дрон скинув на російський, підкреслюю, російський військовий гелікоптер, вертоліт вибухівку. І Мі вісім російський загорівся. Ну що вам? Що вам? Прикордонна Сумщина наша палає. З прикордонної Сумщини нашої люди під білим прапором виходять з сіл. Про це, на превеликий жаль, мало хто говорить. Практично не говорять. Одеса. Місяць назад приблизно, приблизно е, фотографії е, в засобах масової інформації волонтерської сім'ї, яка з чотирнадцятого року в Одесі волонтерить. Знані одеські волонтери, так? І що? Через два дні їх підірвали під Котовськом біля військової частини. Постійні бомбардування Одеси. Останнє бомбардування – це е, точковий удар по місцю, де збиралися патріотичні українські військові в Одесі. Так, загинув командир батальйону «Цунамі» і загинув екс-мер Одеси, який пішов в Зе Се У і які займалися обороною Одеси. І кажуть, по-російськи плотно займалися обороною Одеси. І сьогодні напад на російський вертоліт. Напад на російську, підкреслюю, не на військову частину Придністровської армії, а саме на російську військову частину. Ну це ж, як кажуть росіяни, звенья одної цепі. Звенья одної цепі. По дестабілізації обстановки Путіну не потрібно, не потрібен спокій на Україні. Путін не потрібен, не, Путіну не потрібно спокій в Європі. Путіну не потрібно спокій в цілому світі. І його завдання – дестабілізувати обстановку, напружити обстановку. Що він і робить? Щоб перемогти Путіна, на превеликий жаль, потрібно думати головою. На превеликий жаль, у нас думати головою ніхто не хоче.
Якось так. Рівно підтримую вас. Так, я радий, що пані Алла підтримує. Мене засмутила позиція нашого президента, каже, що французи не будуть гинути, поки Україна стоїть, як на мене, французькі війська повинні були зайти ще в дві тисячі двадцять другому. Так, пане, <clears throat> так, пане Андрій, я з вами згіден. Згідний. Пан Андрій з Китаю написав дуже правильну річ. Мене теж засмутила позиція нашого президента, коли він сказав, що е, поки Україна непереможна, е, російські війська тут не потрібні. Російські війська тут потрібні. Потрібно, щоб французький легіон в повному, повному складі, а французький легіон – це десять, вибачаюсь, дев'ять тисяч елітних піхотинців зайшли на територію України. Вони би перекрили західний кордон України, вони би перекрили кордон з Придністров'ям. Хоча би це зробили. Тим більше, що французьким легіоном командує бригадний генерал французької армії, етнічний українець Кирил Ющенко. Про це ми не знали, а зараз знаємо. Ну, на мою думку, теж президент Зеленський робить помилку, тому що, тому що західний кордон – це багато наших військових. Західний кордон охороняє дуже багато наших військових, які би що правильно пригодилися там на лінії фронту, на нулі. Першій, другій, третій лінії оборони. Вони там потрібні. Не тут ходити в тилу, так і когось стерегти. Західний кордон України могли б перекрити би французькі військові. Просто, легко і надійно. І вивільнили би значну кількість українських солдат. Ну, президенту відніше, президент у нас головнокомандуючий, можливо, він знає те, що ми не знаємо. Ну і якась така ситуація. Так. Пан Андрій в Китаї їсть український салат з огірків, з помідорів, з соняшниковою олією. Так, приємного апетиту, пане Андрій. Я радий, що ви в Китаї їсте українські національні кулінарні вироби, кулінарні справи. Ну що ж, друзі, я вам скажу дуже просто. Стрім коротенький, стрім маленький, тему я розганяти не буду. Просто ми всі забуваємо про Балкани. Є така річ, як багатовекторність політики, багатовекторність. І от фюрер Путін а його вже вибрали новим фюрером Росії, да? Скільки там за нього, вісімдесят сім процентів чи дев'яносто процентів проголосувало. Я навіть і не дивився, просто почитав, прочитав, що він знову вибраний президентом Росії. Так от, є така річ, як багатовекторність політики. На превеликий жаль, що не вистачає зараз Україні, це оцієї багатовекторності політики. Ну от ми чомусь ідемо от одним шляхом, а потрібно йти так, як Богдан Хмельницький, потрібно йти багатьма шляхами. І там, де буде кращий шлях до України, туди і приставати. От багатовекторність політики показує зараз фюрер Путін. Він не б'є Україну в одному напрямку, він б'є Україну з багатьох напрямків. Він загрожує Україні не тільки з східної частини України, де йдуть бої з російськими військами. Він загрожує з Білорусі. Він, бачите, постійно накаляє обстановку по-російськи в Придністров'ї. І цей згорівший російський військовий вертоліт Мі вісім, гелікоптер, показує, що знову Придністров'я загрожує. Знову воно може вибухнути. Знову вибори президента Молдови Майї Санду в цьому році. А вона, на превеликий жаль, має дуже мало підтримки серед населення Молдови. Мало. Ну ось якось так. Для того, щоб Росію перемогти, а Росію ми не перестріляємо, треба Росію передумати, просто передумати. І треба шукати союзників. От пан Андрій з Китаю далекого правильно сказав. На превеликий жаль, відмовився наш президент від допомоги Макрона і російської, е, вибачте, французької армії. На превеликий жаль, відмовився наш президент. На превеликий жаль, нам потрібно зараз шукати не тільки союзників дипломатичних, а Україні потрібно шукати і союзників військових. Богдан Хмельницький дозволяв татарам заходити на допомогу українським козакам під час восьмирічної війни безперервної визвольної з Польщею. Хоча були ризики, хоча татари, татари захоплювали бранців і ясир, незважаючи на те, що Богдан Хмельницький їм щедро платив. Є і ризик, ну можливо, є ризик в тому, що іноземні війська зайдуть на територію України. Можливо, є ризик, і президент Зеленський знає про це. Можливо, можливо. Ми не знаємо. Але Україні буде дуже важко воювати без союзників, військових союзників.
Тому що мобілізаційний ресурс у Росії по людям – це від чотирьох до семи мільйонів чоловік. В найближчий час росіяни можуть мобілізувати до трьох мільйонів чоловік. А скільки Україна може мобілізувати? Скажіть, будь ласка. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Отак провів ранковий стрім. Ще не прокинувся, чесно кажучи, але провів, тому що, тому що тема надзвичайно складна і надзвичайно важлива. Нас б'ють з усіх сторін. Оцією багатовекторністю нам не дають заспокоїтись, нам не дають просто подумати. Нас шарпають, от українське слово, з усіх сторін. Шарпають зі сторони Білорусі, шарпають на кордоні з Польщею, де польські фермери на гроші Еф Ес Бе не пропускають українців взагалі. І тепер знову шарпають, тільки ми заспокоїлись, все, Придністров'я тихо, з'їзд відбувся, все, тихо там. Ні, Придністров'я не тихо і не буде не тихо. Тому що Путін грає по самій високій ставці. Ми забуваємо про Балкани, ми забуваємо про Сербію, ми забуваємо про те, що Путін хоче завоювати Європу. А шлях на Європу може навіть не через Польщу, Калінінград. А вам не здається, що Путін блефує, коли каже, що я піду воювати спочатку Прибалтійські країни, а потім Польщу? А вам не здається, що Путін може просто через Молдову піти на Балкани і зробити Балканську війну? А Балканський вогонь, Балкани – це як Кавказ, він просто тліє. На Балканах великий союзник, великий союзник Путіна – це Сербія, великий союзник Росії. І це потрібно врахувати. Але, на превеликий жаль, чомусь в Україні не люблять думати і не люблять враховувати. І от один тільки Ігор Швець сьогодні в понеділок зранку, ще не прокинувшись, взяв і просто так включив стрім, щоб щось взяти і поговорити з українцями, якусь думку до них донести. Дякую вам, рідні, дякую вам, шановні, дякую людям в чату, в чаті, які мене дивляться. Підписуйтесь на український ютуб канал Егор Кравцов. Хто зможе, допоможіть з понеділка донатами. Донати потрібні, тому що потрібно працювати, важко працювати. А без вашої допомоги матеріальної працювати мені буде надзвичайно важко. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Буду вдячний за кожну гривню.
Ну що ж, рідні, сьогодні традиційні стріми ввечері дев'ятнадцять двадцять, двадцять один нуль нуль. Можливо, я включуся і вдень, якщо Бог дасть мені сил та здоров'я. А, а, гарного вам понеділка, гарного початку робочої неділі. І головне, Україні перемоги, перемоги. Слава Україні, смерті і ворогам. Дякую. Гарного вам ранку.